Добрий вечір, наші маленькі любі друзі, хлопчики і дівчатка. Ну і, звичайно ж, матусі й татусі, бабусі і дідусі. Сьогодні мені допомагають мої маленькі друзі.
Віка.
І Олеся.
А ми з вами знайомимося із творчістю рівненської письменниці Любові Пшеничної та її оповіданням «Маринка-ледаринка».
І знов про мене.
Так, але наша Маринка вже зовсім не ледаринка.
Так.
Вона допомогла і понеділку, і вівторку, і дядьку Середі, і навіть четвергу.
Так, так, так.
Отож, чи найде Маринка свою матусю, ми дізнаємося із вами сьогодні.
Найду.
Знайдеш, Маринко?
Так.
Так, тому що Маринка цілий день жнивувала разом із дядечком у кабіні комбайна.
Працювала.
Працювала, натомлена, але весела, поверталась під вечір із поля. І зустріла Мурку із глечиком в лапах.
Що ти несеш?
Воду.
А кому?
Дядечко Четвер просив напитися. Казав, що йому спекотно, то я і несу.
Добре, біжи, тільки не розхлюпай.
Мурка обережно понесла глечика далі і раптом на межі зупинилася. Що це? Хтось розсипав сірники? Он і стеблинки, видно, зайнялися, але, на щастя, не спалахнули. Яка біда могла б бути, яка пшениця була б зайнялася? І та, що не скошена, і та, що вже вимолочена. У мене є вода, але ж її четвер просив. Ні, доведеться все-таки залити це місце, щоб не було пожежі. А враз я до криниці збігаю, наберу дядечкові свіжої, я швидко.
Дід Субота сидів за столом, перебирав пальцями довгу білу бороду.
О.
Біля нього сиділа і плакала Маринчина мама. Ну от, уже й вечір, а нікого нема. Невже моя донечка забула про мене?
Ні, не забула.
Де ж вона? Чи хоч не хвора? Кажу тобі, не плач. Жива і здорова твоя Маринка, ще й працювати навчилася. А ви звідки знаєте? Дід Субота все знає.
Так, так.
Ах, ви просто втішаєте мене. Та ні, залітав учора жайворонок, розповідав, як дівчинка його пташатко врятувала. А зараз вона у моїх онуків гостює, багато їм допомогла. Сьогодні я дуже багато гостей чекаю. Не може бути, щоб вони поріддя лінтюха не перемогли. Ану ж послухай, дочко. У тебе вуха молодші, чи не чути нічого? Наче б машина десь гуркоче. О, тепер і я чую. Їде наш П'ятниця. Значить, готуйся приймати гостей. Чай грій, бо захолов уже.
Ура!
Маринчина мама винесла коровай. Якраз у дворі зупинилася машина. І з неї в хату один за одним зайшли онуки. А як звали онуків дядька
Понеділок,
Понеділок,
Субота?
вівторок, середа, четвер і п'ятниця.
вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
Так, а за ними боязко дівчинка із кіцею.
Добрий вечір, діду.
Привіталися чемно і обняли старенького. Добрий вечір і вам. А я вже був подумав, що ви в команду до лінтюхів записалися.
Ой, ні.
Хитрувато мовив дід Субота. Були б і записалися, винувато відказав Понеділок. Але з'явилися в нас хороші помічники. Ось вони, показав на зніяковілих і засоромлених Маринку із Муркою.
Ой, добрий вечір, дідуню.
Вечір, дідуню. Добрий вечір.
І ви, здоровенькі, будьте, посміхнувся дідусь у вуса. Чув я про вас, чув. І що працьовитою стала дівчинка, і доброю, і ввічливою, і з кицею подружилася. Ми в цьому переконалися, запевнив П'ятниця. От коли б не Маринка та Мурка, що цілу дорогу очима нам світила, ми б і не доїхали сьогодні до млина.
Так.
Ніч кругом, та ще й блуд усі дороги попереплутував.
Ой.
Ну, тоді до столу з нами. Аго, де ви там, неділе? Зайшла неділя, а з нею Маринчина мама. Маринка кинулася до неї.
Мамо!
Матусю, дорогенька, пробач, я більше не буду.
Пробач, я більш не буду.
І ніколи тебе не ображу.
І ніколи тебе не ображу.
Повір мені.
Повір мені.
Пригорнулася до мами, затремтіла, наче злякалася, що мама їй не повірить, хоч сказала чистісіньку правду.
Так.
Мурка і собі підійшла поближче, бо теж заскучала. Потерлася об ногу, наче й собі хотіла щось муркнути. Ну, повірте їй, повірте. А мамині очі щасливо посміхалися. Ну що, сподобалось вам оповідання?
Дуже.
Дуже.
Так, ви які висновки зробили? Якими треба бути дітками?
Треба бути чесними і не ображатись,
І
Так,
мам.
допомагати мамі.
так, особливо мамі треба допомагати, угу, тому що ви, дівчатка, теж станете колись майбутніми господинями, мамами, і буде дуже образливо, коли ваші дітки будуть теж такими не зовсім роботящими, так?
І не бути лінивим. Ой.
Тому треба вчитися допомагати своїй мамі. І ви, малята, ніколи не будьте ледачими, а завжди допомагайте своїй мамі, тату, бабусі, дідусю, будь-кому.
Ні-ні-ні. Ніколи.
Своїй родині треба допомагати завжди. Ну, а зараз швиденько біжіть умиватися, чистити зубки, одягати піжамки і вкладайтеся у свої ліжечка. На добраніч вам!
На добраніч.
І не вздумайте лінуватися.